Всім доброго ранку, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й все інше. Зараз прибув уже на базар. Сьогодні неділя. От така обстановочка. Зранку було знову сонечко. О. А зараз трохи захмарилося, але вже був заморозок. О. Всі криші в нас о, були покриті білим. Температура опустилась була до нуля. Ну, люди поприходили. О, вчора передавали, що буде дощ. Ну, а от так погода так міняється. О. Люди поприходили, повдівалися вже все, все в зимнє. Бо холодно, я теж на себе понатягував купу світерів. О, і вже прямую по мосту на своє місце призначення. Така ручна дрелька. О, тут у нас, як завжди, більшість торгують жінки, одежа. О, а вже на самій території там вже повний фарш. Я на стоянку став, нав'ючився, як, як верблюду. Ти тягну, о, тягну пану Василю леміші, що я робив в попередніх відео. О, зараз занесу, о, бо вони занадто важкі.
Активнее, активнее, не стесняемся, подходим.
Ну, дядька, мені інтересні речі тут. Класні, хороші. Тут ще тільки розкладаються. О, ось такі інструменти, трубочки там от медні. О. Ну, я йду далі, бо сумка важка з железом. Прийшов пана Ігоря. О, нема його, як завжди, в поході. О, тут одежа дитяча, от раніше не було нічого. О, помню, коли ми були малі, в школу ходили, не було такої нормальної одежі, нічого. Все в дефіциті було, вам був совок. Хто за ним скучає, я не знаю. То просто було дитинство. О, а зараз діти набагато краще живуть і набагато розвинніші, ніж ми були. У них все є. У нас того не було. Казан мангал уже парує. О, Отак пахне гарно, там уже щось, щось готується. А я йду далі. О, тут ще поки ніхто не поприходив. Руки мерзнуть, блін. Все-таки до ноля ночі було. Зараз може один градус тепла, але руки мерзнуть. Бачу, мої знайомі вже стоять з м'яском. Зараз ми подивимося, що в них там на сьогоднішній день. Так, добрий день, пан Василь. Несу ваше железо.
Доброго дня вам. О, дякую.
О, важке. Так, поставимо. От на, на сьогоднішній день, шановні. От пана Василя тут подивіться, яке файне м'ясо. Он хто вже ху...
Даже фарш делаем.
Даже фарш, ну хто ледачий, то накрутили собі зразу котлетки готові.
Все налажено.
Файне сало, все є. О, я завжди в нього купляю, так що можна підходити, ціна нормальна, все в нього є. Все, віддав пану Василю леміші. Він мене пригостив. Пригостив. О, рулечка і салко, о, засолю. О. А з рулечки я зварю холодчик. Так що от такий у нас бартер. О. О. А я вже прибув до своєї точки призначення. Холодно, руки замерзли, будемо розкладатися. Пані взятка, да.
Марина пощела, смотри, пощела какая шишка
Пані Марині приніс ось е, яблука, от, а вона каже взятка. Ну, у нас бартер.
выпала.
Я їй яблука, вона мені каву. Так що отакого.
О, пане Сергій Олексійович, я вас радий вітати, а то я підійшов, не попав в кадр.
Это точно, да.
А я здесь.
О, вчора дивився інтерв'ю пана Бориса. О, да, подивився дуже то колекціонер по Олімпіада вісімдесят, да?
Подивились, ну як? Да.
Так що отак от дуже інте...
Молодой, молодой коллекционер.
Молодой, каже. Ну вже підтоптаний, звісно.
Ну, Сергей Алексеевич, о, все, все.
<laughs> Це каже, я підтоптаний, а я ще молодой, звісно. Так що отак от.
Вы ранили мое уважение.
<laughs>
Ай, потоптанный, а.
Це я підтоптаний.
А, під, ладно.
А ти трошечки піднош... підносився трошки. Я вже зовсім, а ти трошки.
Як то кажуть, сорок пять баба ягодка, кажуть, а у мужика я в самом расцвете сил, как Карлсон.
Баба я. Это... Отак. Це точно.
Пане Василь, я в самом расцвете сил.
От бачите, прийдеш на базар, рух уже пішов. О, рух уже пішов.
Скоро замуж выйдет.
Ось такі в нас ще речі цікаві. Ось вам, пожалуйста, для заточки ножиків інструмент. Брусочки є різні. О, сюди ставити і все. Така штучка. Для заточечки ножів. О.
Ось такі у нас інструментики. Хто займається різьбою по дереву. От такі штуки, комплектик такий. Скільки такий комплектик стоїть?
сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот п'ятдесят гривень, пожалуйста. Хто, хто різьбою по дереву. Є ось віддільно стамесочки такі маленькі, для таких для різьби. А, інтересні. Це все ручна робота, в магазині таких нема. О, молоточки. О, все можна знайти. Движення вже пішло потроху. Все люди розкладаються. От така обстановочка. Надіюсь, що сьогодні дощ не піде, бо вчора передавали дощ. Ну, сьогодні був заморозок, я думаю, що дощу не буде. О, я вже розіклався. О, ждем, ждем покупців. О, такі в мене речі, як завжди, цікаві. Будемо старатися вже сезон отоплення, будемо старатися більше наробляти, бо кучерьошки, совочки, отакі цацки, вони зараз пользуються спросом. Так що отак от. Та взагалі-то на кожен товар є свій покупець. Можна возити якісь вироби півроку, о, і ніхто не цікавиться, а потім приходить людина і купує зразу, навіть без проблем. Так що на кожен товар є свій покупець. Пані Марина вже теж тут порозкладувалася. Трошечки, трошечки. Сусідки сьогодні немає, не буде. Робота, видно, вдома. Ну, а там хлопці з одежею красивою, з цим вони приходять набагато пізніше. Так що отак от. Підійдемо ще до сусіда, до Олександра. Руки потирає, потирає руки, не хоче працювати. От. Саша, я завіз уже железку додому. Да, завіз додому, буду вже, якщо там красити, то зроблю, да.
Будет время, то наведете порядок.
От. Бо думаю, тут красить, воно не то. Ну, з пульверизатора задує, це з балончика, то воно не... Це треба три балона туди вилити. Фарба є. О.
Я еще не разложился.
Ну да, не хочеться тобі, да?
Да ничего.
О. Ось Олександр розкладається потрошку. А це в тебе що за пластини, який метал звичайний, да?
Оце пластини який метал? Чи...
Ну, вам виднее.
А, це, не це просто, мабуть, звичайний, да? Ти порізав?
Честно, я не знаю.
Ну да.
Ты на работе был.
Е, Ось така блямбочка, дивіться, отак для, для дому отако щось рівняти.
Да. Типа наковальни.
Да, а то все, пожалуйста, така гарненька штучка. О, можна щось придумати і потихонечку кувати. <clears throat> У мене взагалі <clears throat> в планах зробити е, механічний молот. Вже підготавлюю деталі, мабуть, прийдеться робити. Дивився різні конструкції о, цих молотів механічних. Ну, в нас же кулібінів хватає, ото самий такий оптимальний можна зробити. О, невеличкий мотор. О, там проста конструкція. Я думаю, що буду робити. Не знаю, зимою може і не буду, а ближче до тепла зберу всі деталі, о, і, мабуть, сконструюю. Бо так як подивитися, як люди роблять, непогано, він ще й розковує. О, працює все нормально. Треба тільки підготовити деякі деталі, понаходити. О, так що от якось так. Ось уже базар підійшов до кінця. О, зранку ще було тепло, сонечко світило, а зараз отак як цілий день стоїш, то вже й промерзаєш. О, планую вже іду додому, о, але ж люди ще двигаються, рухаються. О, хто збирається, хто ще сидить. О, ну я вам скажу, холодно. Холодно і, мабуть, на ніч буде опять заморозок. О. Так що кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Мабуть, вже буде відео вже в кузні. Так що поки нам все добре, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.